Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги багатофункціональну підставку. Це практичний та стильний органайзер для дому або офісу. Він створений для зберігання різноманітної комп'ютерної техніки та аксесуарів, забезпечуючи порядок на столі або полицях. Крім того, ви зможете використовувати його для зберігання книг, документів, коробок або декоративних елементів. Легка та міцна рамка надає стабільність навіть при розміщенні важких предметів. Органайзер легко встановлюється поверх телевізора, монітора або столу, підвищуючи ергономіку робочого місця та звільняючи простір.